Тарас Шевченко, «У всякого своя доля». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає.
Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Той тузами обирає, свато в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий.
А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі.
Шевченко, поема «Кавказ». І вам слава, синії гори кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помогає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
У нас же світа, як на те, одна Сибір несходима, а тюрм, а люду що лічить, од молдаванина до фіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. І тебе, друже мій єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за ката її довелося пролити кров добру, не чорну, довелося запити з московської чаші московську отруту.
О, друже мій добрий, друже незабутній, живою душею в Україні вітай. Літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай. З козаками дрібними сльозами і мене в неволі в степу виглядай.
Тарас Григорович Шевченко, вірш «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе,
як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І в мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. І живим, і мертвим, і ненародженим. Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками.
Твердими руками. І діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України.
І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.